Обчисліть інтеграл від мінус 2 до 1 х квадрат плюс 4х dx дорівнює. Переписувати не будемо, одразу дорівнює і обчислюємо. Знаходимо первісну для х квадрат. Первісна для х квадрат – це х в третьому, і ділимо тепер на показник 2 збільшимо на 1 буде 3, і ділимо на цю ж трійку. Плюс 4х, четвірку ми залишаємо, х показник тут 1, пам'ятаємо, отже, до одинички ми додаємо 1, збільшуємо на 1. А далі попередньому ось 2 плюс 1 буде 3, тут 1 плюс 1 буде 2, і ділимо на цей же показник, ділимо на 2. Беремо в дужки, ставимо межі інтегрування від мінус 2 до 1. Тепер підставляємо і підставляємо спочатку верхню межу. Тобто замість х підставляємо одиничку. Буде 1 в кубі, ну тут можна навіть спочатку спростити трішки, да, скоротити на 2. Але вже давайте підставляємо, нічого страшного немає. Одиничку підставляємо замість х 1 в кубі. Це буде 1 поділити на 3. Додати. Замість х підставляємо 1, 1 у квадраті буде 1, множимо на 4, це буде 4 в чисельнику, 2 в знаменнику. Поки що пишу вже все без зміни. Беремо дужки для зручності, далі відняти. Тепер підставляємо нижню межу. Замість х підставляємо мінус 2. І оскільки тут у нас двочлен, то беремо в дужки, тому що у нас знаки зміняться, мінус, нам треба відняти. Мінус 2 в кубі. Це буде мінус 8 третіх. Далі додати. Знаменник запишемо без зміни. Так, замість х мінус 2, мінус 2 в квадраті це буде 4, 4 на 4 вже 16. Тут записуємо все поступово. Тепер дивіться, можна розкрити дужки, і в нас є ось однакові знаменники. Додати з однаковими знаменниками. І так, пишемо 1 третя плюс 4 других, щоб не додавати в дужках. Тут у нас різні знаменники, ми зараз розкриємо і побачимо, що вийде. Мінус мінус 8 третіх, отже, буде плюс 8 третіх. Далі плюс 16 других, але буде мінус 16 других, розкриваємо дужки. Дорівнює. Тепер дивимось, 1 третя плюс 8 третіх, це буде 9 третіх, ну 9 третіх це 3. Да? 4 других відняти 16 других. Дивіться, тут можна 4 других, це буде 2, 4 поділити на 2 буде 2, 16 поділити на 2 це буде 8. Отже, плюс 2 беремо зі знаками, мінус 8, це буде мінус 6. Ну і тут 9 третіх, це буде 3, мінус 6 дорівнює мінус 3. Відповідь мінус 3. Можна було ось тут одразу скоротити на 2, і в нас би не було дробу, було б просто 2х квадрат. Але вже оскільки не захотіли витирати, стирати, можна в такому вигляді. Головне обчислити правильно.